Автомобіль заїхав до нас на комплекс із встановлення акустики.
Звісно, сабвуфер вам ніяк не замінить, тому що це компонентні динаміки, якщо ви не знали. Ось таким обережним шовковим купольним твітером у розмірі двадцять п'ять міліметрів. Цікаво, а це ліва чи права паличка Twix? And honey, this is a honey. І саме такий комплект ми встановлюємо вперше.
Had no need to fight tonight, tonight.
Здоровенькі були, шановні любителі автозвуку. І з вами, як завжди, студія та магазин автозвуку «Децибел». Сьогодні вже наш новий зимовий влог. Цього місяця було дуже багато цікавого. Ми займалися різноманітними автомобілями, встановлювали акустику, підсилювачі, робили шумоізоляцію і ще більше встановлювали магнітол. Та що я розповідаю? Полетіли, подивимось.
І починаємо сьогодні із Chevrolet Cruze. Автомобіль заїхав до нас на комплекс із встановлення акустики та шумоізоляції чотирьох дверей. Але для початку треба прояснити декілька деталей по акустиці.
Машинка приїхала на шумоізоляцію, а всередині хтось е, після малярки проводку завернув так. <laughs> Навколо склопідіймача. Що робить? Переробили одразу, все, ніхто не дізнається навіть. Сьогодні ми вам трошки розповімо про деякі комплекти акустики, які були у нас в одному із випусків про заміну штатки, а точніше про топ заміни штаток. І дуже багато людей нам писали в коментарі безпосередньо вже в Інстаграм, що вони не погоджуються з розстановкою місць в цьому топі. Чомусь так. Але я хочу вам показати декілька комплектів зараз. По-перше, це UAudio Malva M шість. Справа в тому, що я вже і сам не пам'ятаю трошки, на якому місці вони були, але мені здається, що десь на третьому. Це ось такий комплект компонентної акустики, до якого входить у нас мідбас, твітер і ще ось такий невеличкий кросовер, дуже компактний. В чому його прикол? Ну, перший прикол і перший плюс – це ціна три тисячі триста дев'яносто гривень. За ці кошти ви отримуєте комплект якісної компонентної акустики. У нас тут феритовий магніт, подивіться на цей дифузор із склотканини. Ай-яй-яй-яй-яй. І ось такий шовковий купольний твітер. І це в нас було а, третє місце, здається. Вони доволі непогано а, забираються вниз. Звісно, сабвуфер вам ніяк не замінить, тому що це компонентні динаміки, якщо ви не знали. Але грає цей комплект дуже класно. Якщо не вистачає на Мальву ем шість, є ще патрончики пе шість. Тут сенс той самий, але трошки, звісно, простіший комплект. Коштує він на тисячу гривень дешевше, дві тисячі триста дев'яносто, мідбас, твітер, також шовковий купольний, та сама фазовирівнююча куля, але У нас іде дифузор із поліпропілену. І ось такий комплект акустики в нас буде на даний автомобіль. Позаду у нас Malva M шість X V два, це коаксіальна акустика. Опс. В комплекті все, що є необхідно для встановлення. Сіточки, динамічки, із дифузором склотканини, твітер обережний, невеличкий. Ось такий феритовий магніт, металева корзинка, сімдесят ват номінальної потужності і дев'яносто децибел чутливості. Ці динамічки будуть нам допомагати стояти позаду, тому що попереду у нас є Malva M шість. Це компонентна акустика із ось таким обережним шовковим купольним твітером у розмірі двадцять п'ять міліметрів, щоб дістати його однією рукою. Ось такий у нас є твітерочок, ми його ще підрозберемо трошки, щоб вбудувати в штатне місце. Також у нас є кросовер для під'єднання мідбаса і твіттера, також доволі компактний, прозорий і ще з атенюацією, є у нас плюс три, мінус три. І мідбас. Склотканина, фазоворівнююча куля, феритовий магніт, дуже крутий колір корзини, вісімдесят ват номіналки і також дев'яносто децибел чуйки. Це у нас комплект в передні двері. Що стосується магнітоли, ось так виглядає штатка. Доволі цікаво, тому що, подивіться, в кінці дисплей, а по факту тут однодінова така тушка, яка знаходиться в пластиковому обмундируванні, не знаю, як це правильно назвати, у великій пластиковій рамці знаходиться ця магнітола, вона замінюється повністю. У нас є ось така, відповідно, нова частина для вже нової перехідної рамки під дев'ятидюймовий дисплей. Подивіться, наскільки все ідентично, тільки позаду немає жодних додаткових ось таких крепежів, тому що це місце вже буде зайнято новою магнітолою. Е, безпосередньо дисплей ось такий був, ось такий великий дев'ятидюймовий стане. І ще у нас є чорна глянцева рамка, перехідничок, що вже встановлюється рамка в цю рамку. А сюди вже магнітола. І все виглядає по штату з великим дисплеєм. Ну, навіть не буде видно різниці по вигляду. Все буде максимально круто. Цікаво, а це ліва чи права паличка Twix? <laughs> До нас сьогодні заїхала ось така Mazda Xedos. І тут у нас буде величенька кількість робіт. Я одразу вам покажу дещо. And honey, this is a honey. А хтось налив, мабуть, меду сюди, я не знаю, солідолу, можливо. Це у нас запобіжник тут живе, якщо що. Як вам таке? Ну, але це, звісно, ми замінимо. А, машинка тільки що, тільки от щойно буквально на нас заїхала. Ми зараз її ще зачехлимо.
Я вам накинув накидочку на руль, але перед цим хотів вам просто показати цей японський люкс дев'яностих років. Подивіться на салончик. Подивіться, як тут все гарно. Сірий салон, сіра шкіра. Торпедка така дуже приємна, м'якенька. Тут, гляньте, шкіра, алькантара, алькантара. Власник вже постарався, зробив тут собі красу. Навіть килимки ще е, замотані в стрейч, щоб коли сідали, волога не потрапляло. Оце підхід, я розумію. Ось такі люксові кроки Мерседеса. Гляньте, які шухлядки. Та ти що. Але ми, звісно, тут не будемо працювати безпосередньо з облизуванням машини. Ми будемо працювати із акустичною системою. А тут нам треба розібратись з ось такими моментами, які вже виглядають трошки менш люксово і преміально, е, на відміну від салону. Там вон позаду якесь релейне трансформаторне підґрунтя <laughs> знаходиться. Дуже багато висяків, багато дротів, все це перемотане, перекашлачено, якось іде незрозуміло як. На поки що, можливо, якась логіка в цього є. Ми будемо тут наводити ладу нормального. Я бачу ось такі дроти ШВПшечки є. Ось така в нас маса присутня. Головне, що овальчики стоять Д Л С, нам треба також буде трошки діагностувати, що з ним сталося. І з усім цим ми розберемося. Також ще встановити треба камерку буде з заднього огляду в кришечку багажничка, тому що в автомобілі присутня мультимедіа. Ось така це магнітолка, щоб ви розуміли, ось така. Тому камерка також потрібна. Накидуємо чохли і починаємо працювати. І, шановні, через деякий час маємо ось такий результат. По-різному. По-різному стають магнітоли, але я вважаю, що в цю машинку вона залетіла просто ідеально. Вигляд має шикарний. Обережна чорна глянцева рамочка разом із цим головним пристроєм на дев'ять дюймів виглядають тут божественно. Це максимально доповнює салон, щоб ви розуміли, як тут все виглядає. Наче він тут і був, але дуже сучасний і дуже функціональний. Величезний еквалайзер, часові затримочки, різні улучшайзери стерео. Ми їх вимкнули, нам не треба. Е, меню для налаштування окремо низьких частот, гучності та зрізу сабвуфера, якщо він у вас є, звісно. А також фільтрація для ваших динамічків. Що ще дуже класно, але для цього треба завести автомобіль, тому ніжку на гальма. Такс.
Просто оп, подивіться. Так от, щоб показати вам максимально те, що у нас. І так, ще дуже крута фіча, але для цього треба завести авто. Покажу вам, як працює клімат. Тут є окреме меню клімата. Так, не пиши, будь ласка, ну що ж ти робиш? Є окреме меню клімата, на якому відображаються всі налаштування. Вентилятор, температуру можна змінювати, різні режими, тобто все це буде відображатись безпосередньо на дисплеї. Дуже круто виглядає, дуже сучасно. Звісно, що ще є. Ми встановили камерку заднього огляду. Тепер, коли вмикаємо задню передачу, в нас є ось такий видон з широчезним кутом, і ще тут є активні лінії. Дуже круто і дуже функціонально. На цьому все. Магнітолка стоїть, стоїть шикарно, виглядає шикарно, працює божественно. Звісно ж, ми ще замінили акустику. І попереду в нас стоїть Malva M шість, а позаду стоять M шість X V два коаксіали. Тому саме час, тому, шановні, саме час затестувати, як все це діло грає. Пропоную цим і зайнятись. Хотілося б, звісно, слухати іншу музику, але YouTube не дає нам нормально кайфануть і затестувати на тих треках, яких би це хотілося зробити. Через авторські права, звісно. Але, що можна сказати, навіть тут, граючи на YouTube, в автомобілі все грає круто, насичено. До речі, дуже відчутні низькі частоти. Я здивувався, я знав, що Malva M шість нормально забирається вниз, але конкретно в цьому автомобілі з шумоізоляцією це звучить, начебто у вас є якийсь невеличкий підсидільний сабвуфер. Для мене це також дивно, тому що ну, саме такого басу я не очікував, чесно скажу. А все стоїть максимально в штатних місцях, твітера стоять в торпеді, динамічки стоять у нас внизу, і при цьому грає доволі серйозно.
We could be. And how careless we could be. And how careless we could be. Late night.
В цьому автомобілі ми також ще попрацюємо із підсилювачем, з протяжкою дротів. Як ви бачите, у нас тут ось така ситуація. Ось така. Це конектори для будівельних цілей. Їм тут не місце в автомобілі і в автомобільній акустиці. Також дріт замінено.
Ось такий динамічок демонтували. Це Fatal Pro, непоганий динамік, металева корзиночка, феритовий магніт, моделька шість еф е сто, і прикол в тому, що вона восьмиомна. І ще дуже непогане місце для динаміка, конкретно в даній Мазді. Подивіться, така пластикова проставочка. Є, є величезне поле для вибору динамічка. Прям непогано. Щось знали в ті роки. А ми продовжуємо в Мазді наводити акустичні порядки. І тут вже у нас ось така ситуація з підсилювачем та дротами. Я думаю, з попередньої частини відео ви вже зрозуміли, що тут було. Ми перетягнули тут дроти, ось так все закріпили вже гарно, сильно краще, ніж було. Звісно, ще працюємо поки що. Перетягнули силові дроти, перепід'єднали підсилювач, зробили проставочку, яка буде там всередині багажного відділення. Ви можете побачити, що вона так далеко, нікому не буде заважати. Ось так це виглядає. Вальчики перепідключили, дроти звідси деякі повбирали, ще вбирати треба. Ось цю історію, подивіться на це просто. Ось це тут не повинно бути. Ну і потім вже за фіналом, що тут буде повна краса. Ще наведемо невеличкий порядок. Ось це поприбираємо. І буде взагалі пісня.
Глянь, яка новинка у нас є. У нас є ось така UAudio TREMBITA. Нам, до речі, багато хто писав, що а чому нема гучних якихось середин в розмірі тринадцять сантиметрів. А тепер ви не можете такого написати, тому що вона є. Була Т М шість та Т М вісім, тисяча чотириста дев'яносто та тисяча вісімсот дев'яносто гривень. А тепер ще є ось такий гучний середньочастотний динамік у розмірі тринадцять сантиметрів. Коштує він тисячу триста дев'яносто, я ще навіть ціни не позапам'ятовував, тому що це новиночки. тисяча триста дев'яносто, сімдесят ват номіналки, також фазовирівнююча куля, і тут у нас дифузорчик. Ось такий, глянь який, глянь який. Це гучні серединки тринадцять сантиметрові. А також ми ще чекаємо на деякі новинки, спойлерити не будемо, але вже з'явилися, наприклад, твіттера п'ять двадцять п'ять. Нічого вам не нагадую, можна тепер їх придбати окремо. Ну, все ж таки маленький спойлер, якщо з'явились твіттера, то може ще якісь мідбаси там з'являться, ну то таке. Але головне, що я хотів сказати, що ще дуже цікавий та якісний комплект у нас є від джей ел Audio. І зараз ми вам покажемо, як ми їх встановлюємо уже у влозі.
Сьогодні ми замінюємо акустику на Mitsubishi Pajero. І зараз ми вже розібралися із передньою акустикою, я вам трошки пізніше покажу, що там саме сталося.
Тут ще трошечки стається, якщо чесно. Ось тут у нас є динамік задній. Цікаво буде, чи в такому ж він стані, як і передній, <laughs> тому, тому що подивіться на ось це. Це, якщо ви не знали, ось такий спеціальний Bluetooth підвіс, який розчиняється із часом, і динаміки грають ще краще. От, якщо по-чесному, він просто розвалився і розпався від часу, але не до цього. У нас тут зараз є два комплекти, це обидва комплекти J L Audio, C один шістсот п'ятдесят та C один шістсот п'ятдесят X. Компоненточка йде, звісно, що наперед, і коаксіали їм в допомогу назад. І що дійсно круто, а я вже бачу, що тут такий самий Bluetooth підвіс. Що круто, що вони просто стають ідеально, практично ідеально в ці проставочні кільця пластикові, які є тут по заводу в цьому автомобілі. Тобто подивіться на передочок. Ось так це виглядає попереду. Все максимально по штату. І ще кросовер ми зараз ось тут залишимо. Будь ласка, проходьте. І все ідеально стає, з'єднується прямо в штатні місця. Хоч це і не комплект серії круїз там від ді ел ес, не plug and play, це просто універсальні динаміки, які дуже крутецько підходять. Тут у нас є ось такий динамічок, доволі компактний по посадочній глибині. Феритовий магніт, металева корзинка, тут доволі стандартно. Ось такий дифузорчик із поліпропілену жовтого яскравого кольору. До нього ще твітер у розмірі нуль сімдесят п'ять дюйма. Всередині алюмінієва мембраночка із шовковим кантом. Дуже високо забирається і доволі компактний, ну не доволі, а дуже компактний. Ось такий малюк, буквально нуль сімдесят п'ять дюйма, який стає в штатне місце. Ну а позаду його коаксіальний брат, в принципі, все те саме, але із твіттером вже на динамічку. Ось таке під'єднання, тут тільки плюс, мінус, все інше тут вже готове. Цей у нас назад, цей наперед. І ви бачите, як воно стає. Ідеально по штату. Трошки розповім вам, що у нас тут коїться по Audi. Ми замінювали магнітолу на цьому автомобілі. Дуже солідна, класна тачка. Дуже гарна, але штатна мультимедіа тут просто вже була дуже застаріла. Тому ми це діло замінили на ось такий величенький дисплей. Дуже крутезне в нього чорне меню. Воно все швидко, максимально працює із усіма штатними клавішами. Ви можете перемикатись тут. Також ви можете робити це сенсорно, якщо захочете. Ось у нас тут є додатки. Переходите в додатки, тут все також працює або з шайбочки, або сенсорно безпосередньо вже з магнітолки. Так от, також окремо тут є Car Info меню, ми переходимо сюди, тут у нас всі збережено штатні функції, це звичайне штатне меню вашої Audi, мультимедіа, інформація, все про машинку, це меню в Audi дуже потрібно. І також ми ще замінили камеру заднього огляду, ми встановили її в ручку і зацініть просто цю якість. Втикаємо задню передачку, у нас вмикається камера заднього огляду, широчезний просто кут, широчезний, дуже яскраве, якісне зображення, що буде дуже важливо, коли ви здаєте назад, особливо вночі. Паркуєтесь. Також у нас підтягнулись штатні парктроніки і активні лінії. Ось кручу кермо, я думаю, вам тут видно, і тут також все показується. Тобто, бачите, наскільки в нас все класно працює. Звісно, що це Android. Та, а, з задньої передачки вийти. Тут є всі функції Android, додатки ви можете накачати. Ось така крутезна панелька, якщо хочеться пограти вам в Need for Speed Underground. Також, коли ви ходите, тут вже безпосередньо всі додатки, CarPlay, джі пі ес, чотири джі, все на борту. Ну, таке нам вже подобається. І великий яскравий дисплей з дуже приємним чорним меню. Ай-яй-яй, яка цяця. І швидко все працює з штатних клавіш. Ну що, не можна було так з заводу Audi.
У нас в роботі один із ваших улюблених автомобілів. Це Toyota Camry сімдесяточка на комплект шумоізоляції. Робимо тут шумку чотирьох дверей і вже є що цікаво вам показати. По-перше, зараз ось таким тут займаємось. Всередині проклеюються фільоночки з іншої сторони. Ми тут підготували зараз карту. Тут треба буде відновити деякі кліпси. До речі, зацініть, яка кольорова палітра в цієї карти. <laughs> По-перше, це світло-сірий, це темно-сірий, це чорний і це такий кавовий колір. Чотири кольори на карті двері. Отакої. Ще у нас є ось така штука. Це єдине, що ми знайшли по шумоізоляції всередині цього авто. Колись давно в нас вже була сімдесятка і не одна, але що не змінне, так це кількість шумоізоляції. Ось це все, що ми знайшли в карті. Думаю, що цього недостатньо. А ось так тут повинно бути. Тут у нас шар віброізоляції наклеєний раз, всередині шар віброізоляції, як з тієї сторони у нас там клеїться, два. І на передніх дверях, в принципі, така сама ситуація. Дуже круто, що в Тойотках у нас ось такі динамічки. Колись ми вже про них розповідали, але раніше це були овали, а тепер це ось такі круглі динаміки в овальній проставці, але розмір до сих пір
Вражає доволі, доволі непогано. Це не шістнадцять, це такий сімнадцять-сімнадцять з половиною сантиметрів, трошечки не стандарт, але він тут є. Ось така, ось така ситуація з віброізоляцією. Все максимально щільно закатано, наскільки тут можливо було віброізоляції накатати, ми накатали. Всередині також. Ще попрацюємо над картами двері. І шумопоглинач ще буде. О, Тойотка вміє вражати в таких місцях, в які б ви ніколи не подумали. Е, я випадково просто захотів перевірити, чи не забули щось в багажному відділенні. Ось підійшов от сюди. Як вам така історія? Думаю, ну що ж це, що ж це може бути? Що ж це може бути? Невже це рамка номера? А ні. Це ось ця проставочка робить отакі справи. Представляєте собі? М?
Ще на шумоізоляцію завітав Mitsubishi Outlander, тому працюємо над чотирма дверми, а також замінюємо штатну акустику.
Сьогодні ми знову замінюємо акустику, і саме такий комплект ми встановлюємо вперше. Тут у нас є двадцятип'ятиміліметровий твіттер. Весь цей комплект має п'ятдесят ват номінальної потужності, ну і чотири оми у нас опору.
Тобі кросовер дай.
А, кросовер. Вже забирають, забирають, гляньте. От, будь ласка. Все, мінус комплект. Раз вже відкрили, тому всередині у нас ось така невеличка проставочка, шістнадцять сантиметрів динамічки в такому розмірі. Подивіться, це моделька ес е і відрізняє її від звичайної не тільки колір у мідбаса. Подивіться на цю штамповочку. Гляньте, це у нас поліпропілен інжекційного лиття, феритовий магніт, металева корзиночка, а також в комплектації ще є доволі компактний кросовер для твіттера, і ще динамічок, і безпосередньо самі твітера. Ось такі вони. Це вже дюймові твітера. У звичайної версії, не ес е-шки, твітера нуль сімдесят п'ять дюйма із алюмінієвим куполом, а тут у нас виходить один дюйм із шовковим куполом. Все ще дуже-дуже компактні. Ось такий комплектик у нас залітає наперед, і їх доповнює ще один комплект коаксіалів позаду. А ось так у нас виглядають передні встановлені динамічки разом із кросоверами у штатні місця. Кросовер для мідбаса та для твіттера, динамік через перехідне кільце. Все на місці.
Ось такий вийшов влог. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво подивитись на процеси зсередини. І якщо не хочете пропускати наступний, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і зустрінемось вже в новому влозі від Децибел. Побачимось!